По яким метрикам я обираю сайти на редизайн для свого портфоліо? Почнемо з того, що редизайн сайту робиться з ціллю покращити існуючий сайт та вирішити його можливі проблематики. Мої метрики під час обрання сайту на редизайн наступні. По-перше, це тематика сайту, а точніше релевантний бізнес. До прикладу, сайт маркетингу, створення П З, промислові галузі тощо. По-друге, це існуючий сайт, а точніше його структура. Я обираю сайти на редизайн для свого портфоліо виключно з поганою структурою та серйозними проблематиками. Оскільки якщо у сайту не естетичний дизайн, але дуже хороша структура, то скоріш за все існуючий сайт якісно вирішує потреби бізнесу та потреби користувачів сайту. І як такої серйозної причини робити редизайн немає. Та по-третє, я беру сайти на редизайн зі складним продуктом та складною проблематикою, щоб в подальшому продемонструвати реальне та ефективне покращення існуючого сайту за рахунок мого редизайну. Також, щоб більше застосувати аналітичної роботи та продемонструвати її. А якщо ви хочете замовити створення сайту чи його редизайн, який буде якісно вирішувати ваші бізнес-потреби та потреби ваших клієнтів, то пишіть мені в Дірект.